Слава Ісусу Христу! Друзі, друзі, наш час дуже швидко летить. Як би ми його не хотіли затримати, був початок зібрання, а ось іде і вже завершення. І так і наше життя. Народилися, Рома розказував, що города не хотів йти, вибирати, сапати там картошки. Вже настав час, вже й не сапає, не вибирає. Можливо, буде час, коли схоче повернутися до того всього. Ви знаєте, я інколи згадую, думаю, були прекрасні моменти, є що згадати. Хоча й не завжди справді хотілося йти на те поле, сапати. Але пам'ятаю, як поїдемо, радісні, задоволені повертаємося додому. Друзі, одну думку для нас я хотів би залишити, яку Бог найперше говорить до мого серця. І я вірю, сьогодні Він хоче сказати до кожного із нас. Ви знаєте, дуже цікава історія і особлива історія про одного чоловіка Божого, ім'я якому Йосип. Не той, що був батьком Ісуса, але той, що який згадується на перших сторінках Біблії, книга Буття, сорок перший розділ, тридцять восьмий вірш. І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім. І сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі, це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Ти будеш над моїм домом, а слів твоїх буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе. Ось, друзі, такий текст. Ви знаєте, я назвав цю думку свою, це навіть не тема проповіді, але думка, яку я сьогодні хочу для кожного з нас залишити. Що робити в час денної спеки? Що робити в час денної спеки? Ви скажете, можливо, до чого тут ця історія про Йосипа? Що робити, коли є денна спека?
Ви знаєте, я не хотів брати одної історії, яка для нас всіх відома, це історія за Йова. І я неодноразово задавався запитанням, де Йов взяв стільки сили, коли прийшла спека в його життя. Ми розуміємо, що це було випробування, яке було послане від Бога. Сьогодні я взяв другу історію за другого мужа. Що робити в час денної спеки? Друзі, коли це все посягнуло в житті Йосипа, я чуть-чуть нагадаю нам цю історію. Йосип – це улюблений син Якова, де було дванадцять дітей в сім'ї, з яким Бог почав мати з ранніх років справу. Йосип мав дар від Бога відгадувати сни. І ось одного разу, коли йому приснився сон, він прийшов до батька і розказав цей сон і до братів своїх, через що його брати почали ненавидіти і сказали, хто такий Йосип. Він практично найменший в сім'ї, а він буде заправляти, давайте так скажемо, керувати нами. І одного разу, коли брати пасли отару, батько сказав до Йосипа: піди провідай, як твої брати, занеси їм поїсти. Йосип пішов, коли брати його побачили, вони сказали, іде той, якому сни снилися. Йому приснився сон, що батько, це вже, ну, істолкований сон. Одинадцять зірок, сонце і місяць йому поклоняються. Один сніп стоїть посередині, снопи почали падати і вклонятися йому, ось такий сон. І брати зрозуміли, що це росте якийсь хлопець, який буде ними керувати. І коли ось він йшов до братів своїх занести, провідати їх, і вони сказали, ось іде той, якому сни снилися. Вб'ємо його і побачимо, що буде з його снами. І один серед братів каже, браття, невже ви будете проливати невинну кров? Там є яма, давайте вкинемо його в яму. І вони так і зробили, зняли одежу, вкинули його в яму, зарізали козла, вимазали одежу кров'ю, занесли батькові цю одежу і сказали, ось подивися, що з твоїм сином Йосипом, якого ти любив, його розірвав дикий звір. А там їхали покупці фараонові, бо ми вже зачитали історію, коли Йосип попав в дім фараона.
І ось, друзі, коли Йосипа ці продавці купили, він попадає в дім до фараона, до Потіфара попадає. Там жінка спокушує його, потім вкидають його в в'язницю, а він довший час сидить в в'язниці. І ось фараонові сниться сон. Два сна точніше. А перед тим з Йосипом двоє людей сиділо в темниці, чашник і пекар. І їм також приснилися сни. І Йосип їм витолкував ці сни. І ось тут Йосип в темниці, друзі, все життя Йосипа до цього дня, до цього моменту, я назвав це денна спека в житті Йосипа. Друзі, я не знаю, кого із нас так випробовує Бог, як випробовував Йосипа. Інколи ми побачимо на благословіння в житті людини, яке ж людина отримала або чогось досягнула, і ми кажемо, хороша людина хорошого рівня досягнула. Інколи ми бачимо, що людині відповідає Бог, і ми кажемо, як добре цій людині їй Бог відповідає. Інколи ми бачимо, що людина чогось Бога попросила, і Бог відразу дав. Друзі, але давайте задамо запитання, що людина або яку людина заплатила ціну, яку денну спеку вона пройшла в своєму житті. Ми інколи констатуємо факт, коли ми побачимо, що вже відбулося в житті людини. Кінцевий результат, і ми кажемо, цей проповідник, він вже хороше проповідує. Або цій людині Бог добре відповідає. Друзі, але задаємося запитанням, а що людина пройшла в житті заради цього, щоб Бог її використовував в проповідях? Що людина пройшла в житті, щоб Бог чув її молитви? Можливо, ця людина, вона не досипає ночі. Можливо, ця людина, вона довший час в постах і в молитвах для того, щоб Бог їй відповідав. І ось, друзі, ми читаємо історію за Йосипа, коли фараонові він об'яснив сни. І фараон каже, чи знайдеться людина розумніша, чи знайдеться людина, на якій є Дух Господній. Ми далі читаємо, є такий текст в Божому Слові, каже, і був Господь з Йосипом, і став він людиною, яка мала щастя. Друзі, але що для цього Йосип пройшов в своєму житті? І де він черпав силу?
Я кажу, що сьогодні я не нагадую історію за Йова. Але коли я на сторінках Біблії знаходжу таких мужів, які проходили денну спеку. І я вірю, що на сьогодні на цьому місці є люди, які проходять денну спеку, які проходять випробування в своєму житті, які проходять трудності в своєму житті. І, можливо, у вас опустилися руки, і ви кажете: Господи, для чого ти це допустив в моєму житті? Я вже втомився, я втомилася, мене ніхто не розуміє, мене рідні не розуміють, мене близькі не розуміють. Мені дуже важко, я вже втомився, втомилася. Друзі, Йосип, він йшов до кінця. Йов, він боровся до кінця. Є багато мужів Божих, які ми знаходимо на сторінках Біблії, які йшли до кінця. Що ними рухало? Коли був денний, денна спека в їхньому житті, коли не було води, коли жарко було. Це в духовному розумінні. Коли випробування прийшло, коли Бог випробовував цих людей. Ми читаємо в книзі Йова, Бог дає відповідь: для води був відкритий мій корінь, і роса зоставалася на вітках моїх. Друзі, коли приходить денна спека, твій корінь має бути відкритий для води. Ти маєш знаходитися в Бозі. Твоє життя, воно має бути в Бозі. Ми читаємо на сторінках Біблії, якщо ти з пішими біг, і вони тебе втомили, то як будеш, я процитирую по-русски, если ты с пешими бежал, и они тебя утомили, то как будешь состязаться с конями? И если ты в мирное время жил безопасно, то что будешь делать в наводнении Иордана? Если ты в день бедствия оказался слабым, то бедна сила твоя. Інколи ми в цей такий, можливо, ще не тяжкий час, ми кажемо, я втомився. Я втомилась, не маю сили йти. Де ж взяти силу? Сьогодні запитання до тебе і до мене. Для чого відкритий твій корінь в день такої спекоти, в день випробування в твоєму житті? Інколи люди рвуть волосся, інколи люди не знають, що робити. Але якщо твій корінь сьогодні відкритий для води, для Божого Слова, для Бога, То ти в день бедствия не окажешся слабим, бо укріпляти тебе буде Дух Святий. То в день випробування ти скажеш, а я знаю, Відкупитель мій живий. Бог дав і Бог забрав, нехай буде ім'я Господнє благословенне. Чи знайдеться муж, як не оцей, на якому Дух Божий? Фараон побачив. Люди побачили, що на Йосипу є Дух Божий. І потім Бог промов... І потім Боже Слово промовляє. І був Господь з Йосипом. І став він людиною, яка мала щастя. Йосип пройшов у житті день спекоти, день випробування. Дорогий друже, дорогий брат, дорога сестра, як ти сьогодні проходиш або живеш в день спекотний в своєму житті? Де черпаєш силу? Для чого відкритий твій корінь? В чому ти сьогодні перебуваєш? Моє сьогодні побажання, друзі, для кожного із нас. Найперше для мене. Ми будемо молитися, ми йдемо до закінчення. Нехай сьогодні наш корінь, він буде відкритий для води. Нехай сьогодні Бог святих небес промовить: я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог Павла, Бог Свєти, Бог Віри, Бог Люби, Андрія. Нехай кожен сьогодні почує своє ім'я. Я його Бог, і я проведу його. В день випробування я буду з ним. Підеш долиною смерті і не будеш боятися злого. Чому? Тому що Бог буде з тобою. Твоє жезло, твій посох, вони мене втішають. Будуть падати біля тебе тисячі, десятки тисяч, і язва не приблизиться додому твого. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, тому що знає він ім'я моє. Друзі, сьогодні моє побажання для кожного із нас. Нехай корінь наш, він буде відкритий для води, щоб Дух Господній перебував в кожному із нас, на кожному із нас, і щоб слава Божа, вона являлася через наше життя. Щоб коли приходять трудності і випробування, ми змогли пройти і остатися Богові вірним.